Вітаю, друзі! У нас дуже часто зустрічається думка, яка сформована українськими ЗМІ або телеграм-каналами, анонімними телеграм-каналами про окремі країни і їх позиції по відношенню до України. Наприклад, така ж помилкова думка є і по Німеччині. Але для того, щоб це зрозуміти, треба говорити з тими людьми, які живуть в Німеччині, працюють в Німеччині або постійно комунікують як з звичайними німцями, так і політиками або дипломатами. Сьогодні поговоримо про це з людиною, яка розповість про всі нюанси з Берліну. Журналіст, політичний експерт Борис Немировський. Пане Борисе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. А, пане Борисе, дивіться, у нас є велика кількість, я б сказав, шаблонів, які заважають переважній більшості українців а, ну, реально розуміти, що відбувається в Німеччині. Скажіть, будь ласка, от нещодавно в Німеччині в нас вважають, що на дещо увагу приділяють, дещо увагу приділяють, дещо взагалі не звертають. Ну, наприклад, в Німеччині про міндічгейт ніхто не говорить. Але нещодавно були українські депутати, делегація, при тому з різних е, фракцій, груп у Берліні зустрічалися з е, представниками всіх політичних груп. І я говорив якраз з нашими депутатами, до речі, з різних фракцій, і всі вони кажуть, кожна зустріч починалася з одного і того ж питання – Міндічгейт. Скажіть, будь ласка, наскільки сильна увага Міндічгейту в Німеччині і наскільки це шкодить Україні?
Скажімо так, увага суспільства як такого не вельми сильна, мушу вам зазначити. Якщо пересічного німця спитаєш, хто такий Міндіч, він, скоріш за все, не відповість. Але увага ключових гравців, політиків, промисловців, людей, які дієво підтримують Україну, які мають з Україною якісь пов'язані з Україною планами, плани, в них ця увага просто шалена, сконцентрована. І це не якісь там А Ф Д чи ліві, чи там Сара Вагенкнехт, які налаштовані так чи інакше проти України. Ні, це представники партій, представники ключових напрямів, які підтримують Україну.
Тоді питаннячка, якщо це важливо, то яка позиція сьогодні найкраща в цій ситуації? Ну, тому що у нас, наприклад, з данцями вже є проблеми. Вони скорочують фінансування України після того, як Міністерство оборони Данії отримало запит від опозиції та від журналістів про співпрацю з, співпрацю з компанією Firepoint, яка має відношення до скандалу міндічгейт, Звернулися до українських своїх колег в Мінобороні України і не отримала жодної відповіді. Реакція була фактично миттєва. Вже міністр оборони повідомив, що скорочується допомога Україні. Якщо в двадцять п'ятому році це було два і шість мільярди євро, то в наступному році ми отримаємо півтора, а в двадцять сьомому один і один. І це якраз переважна більшість експертів вважають наслідками Міндічгейту. Чи є якісь наслідки для України, чи можливі вони, чи навпаки, тут в Німеччині, слава Богу, все пройшло повз нас?
Як німці кажуть, яйн. Так і ні. Тому що, з одного боку, Німеччина, як ви знаєте, німецький парламент зараз ухвалив найбільшу досі допомогу Україні, навіть докинув пару мільярдів зверху того, що було заплановано. З іншого боку, офіційного ще нічого нема, але німці напружено думають, як цю допомогу тепер реалізувати, як її використовувати, як її перенаправити таким чином, щоб вона не не потрапила до рук умовних міндічів. Вони зараз шалено просто перевіряють буквально кожну копійку, яку, яку вони витратили, яку вони збираються витратити, і думають, як це зробити так, щоб ці гроші ефективно працювали, а не розчинилися десь у чиїхось кишенях.
Е, ну, давайте сподіватися, що все ж таки це буде більш якась е, позитивна історія для всіх нас, бо коли і так, і ні, скажімо так, тут головне, щоб ні не превалювало над так. Е, скажіть, будь ласка, в понеділок наш м, лідер, е, президент, незламний, потужний, ну, фактично, м, Володимир Олександрович Зеленський, е, буде зустрічатися з лідерами Європи.
<laughs> Правильно.
Так, вони не такі потужні лідери, як він, але все ж таки, чи правда, що фактично сьогодні європейські лідери, наприклад, той же самий Мерц та Макрон і Стармер, намагаються не дати а, представникам влади підписати капітуляцію України? Чи правда те, що обговорюють журналісти на Заході, що саме завдяки тиску з боку Європи Україна ще не погодилася на ті умови, які виставляє Трамп?
Я вважаю, загальновідома річ. Ви знаєте, що Мерц офіційно попередив Зеленського, що американці намагаються йому поставити пастку. А те ж саме казали і Стармер, і Макрон, наскільки я знаю, і Європа зацікавлена в тому, щоб впливати на переговорний процес. А Америка зараз навпаки намагається трохи притримати інформацію, не дати європейцям швидко зреагувати і е, якимось чином примусити е, Зеленського діяти е, самотужки, без європейської допомоги, без європейської поради. Е, Європейці намагаються цього уникнути. Вони хочуть бути присутніми за столом переговорів і мати всю належну інформацію. Справа в тому, що Євросоюз просто кревно зацікавлений зараз в Україні і е, намагається, вони прокинулися, вони намагаються зараз е, власні армії підняти, якось узгодити, озброїти. Їм потрібен для цього час, а цей час їм дає Україна. І якщо Україна впаде, не дай Боже, якщо Україна впаде, то вони почнуть е, відлічувати вже навіть не роки, а місяці до того моменту, як е, росіяни нападуть. Вони не хочуть воювати, але вони готуються до цього.
А, тоді скажіть мені, будь ласка, все ж таки історія про інше. А чому вважається, що Зеленський міг би щось підписати?
Тому що кожного разу, як європейці не опинялися поруч, відступали трохи від переговорного столу, з'являлися ознаки того, що Україна готова, не Україна, що українське керівництво готове йти на якісь поступки е, і отримувати за це якісь власні бонуси. Таким чином, наприклад, е, з'явився оцей відомий пункт, один з двадцяти восьми, е, про те, що запроваджується амністія для всіх, про, на всі злочини, які були скоєні під час війни. Американці цього пункту не пропонували. Це чисто вигадка українського керівництва. І питається задача, всі ж розуміють, для чого цей пункт взагалі потрібен.
Це приклад, лише один приклад.
Вибачте, а для чого цей пункт потрібен? Для того, щоб уникнути відповідальності за держзраду та корупцію, чи для чого ще?
Саме так, для того, щоб керівництво було виведено буквально з-під удару. Я не можу собі уявити, скільки інформації до цього часу було накопичено різними слідчими, слідчими органами в Україні, в Америці, в Європі. Ви ж знаєте, що до рук європейських слідчих іспанських потрапили матеріали вбитого Портнова. Про це ніхто не...
Так, до речі, це правда. Більше того, от вони передали ці дані американцям. І, до речі, після цього якось Володимир Олександрович став е, легше домовлятися з Вашингтоном. Навіть не можу зрозуміти, чому, що ж там таке було цікаво на тому телефоні.
Ну, ми з вами цього не знаємо, але ми бачимо наслідки того, що це було передано. І е, я можу навіть собі уявити, що європейці зараз е, трохи навіть шкодують, що вони передали це американцям, а не залишили в себе. Е, тепер американці мають на руках якісь козирі, а європейці змушені проти цих козирів грати.
Зрозуміло. Але дивіться, ну є і позитивні моменти, наприклад, Німеччина. У нас багато хто вважає, що німці, по-перше, це соцопитування, яке розкидалося в Україні дуже масово, всі анонімні телеграм-канали, телеканали, які є в єдиному марафоні, розповідали, німці не готові воювати за Німеччину. Переважна більшість або поїде з Німеччини, або а, зразу здасться щось таке. Але наступне, німці взагалі жорстко проти того, щоб представники Бундесверу, німецької армії, були будь-як задіяні в питаннях допомоги Україні, наприклад, в миротворчих військах. Скажіть, будь ласка, останнє опитування показало, що більшість німців не мають нічого проти того, щоб солдати Бундесверу були долучені а, в місії, миротворчої місії в Україні. А про що говорить подібний результат, та чи а, не дивує вас, що в Україні якраз про це взагалі не розповідають?
У мене є дві відповіді на ваші два питання. Перше питання – це так, <laughs> це про німців, чи вони готові воювати, чи не готові.
І так, ні.
Я вам скажу, наразі не готові, але готуються. Бачите, я тридцять років провів у Німеччині, і я можу сказати одне. Глибоко в душі кожного німця так і продовжує жити танк. І не дай Боже, якщо цей танк колись викотиться е, назовні. Це е, Ліпше не уявляти собі. Але зараз німці воювати не готові. В німців слабка армія, німці не завершили переозброєння і вони потребують часу. Вони потребують часу, в них гроші для переозброєння є, в них є добрячі інженери, їм допомагають зараз ізраїльтяни з захистом неба, але їм на все це потрібен час, їм треба підготуватися. До речі, вони залучають, наскільки я знаю, зараз для навчання своїх дроноводів українських вояків, представляють до них перекладачів і працюють. А тепер щодо другого питання, нагадайте, будь ласка, як воно формулювалося?
Ну, що дійсно готові німці, щоб війська Бундесверу приєдналися до миротворчої місії в Україні?
А, чому в Україні?
Тому що ми пам'ятаємо, що попередній канцлер і цей каже, що ні, ні, ми не будемо посилати німецькі війська, бо наше суспільство проти.
Ні, суспільство зовсім не проти. Як показує оце опитування Форса, п'ятдесят шість відсотків опитуваних німців висловилися за участь вояків Бундесверу в миротворчій місії, але після війни, зверніть увагу, після війни, не зараз. А, а чому це в Україні не розповсюджується? От чесно вам скажу, не знаю. Я можу припустити два варіанти. Один варіант іще так собі добрий, це просто тому, що дуже багато інформації, і саме ця інформація загубилася за всією іншою, за Міндічгейтом, за чимось іще. А друге, що цю інформацію ну, хтось притримує, що ця інформація не вкладається в загальну картину, яку малюють для українців, і тому ну, вона є і є, треба її якось спустити на гальмах, щоб мало хто її помітив.
При всьому цьому, давайте відверто, є і моменти, які підштовхують українців до думки, що європейці зраджують нас. Бо заяви не просто неоднозначні, а, ну, мабуть, і важко їх інакше якось трактувати. Наприклад, глава ем зе ес Німеччини Йохан Вадефуль заявив, що досягнення угоди між Україною та Росією неминуче вимагатиме від Києва важких поступок. Він каже, мир для України вимагатиме болючих поступок, можливо, через референдум і мова про території. А Стубб, президент Фінляндії, каже про те, що Україні треба готуватися до болючих рішень по територіям. А про що йде мова?
Тим більше, що у нас неможливе проведення референдуму, і, ну, мені здається, що голова ем зе ес Німеччини повинен був це знати під час воєнного стану.
Я гадаю, тут є дві сторони питання. З одного боку, німецькі політики завжди відрізнялися тим, що вони беруть найгірший варіант і думають, розвивають свої думки від нього. Так було з самого початку російської навали в двадцять другому році, коли мені просто у вічі поважні політики казали, ну що ти тут ще про Україну розповідаєш, десь за тиждень України вже не буде. Потім, коли українці довели, що Україна буде, коли українці погнали росіян назад до кордонів, німці якось так розхиталися і почали е, щось робити у відповідному напрямку. Але до того, як бачите, вони були просто певні того, що українців зжеруть. Е, зараз, я гадаю, відбувається те ж саме. Вадефуль е, відомий своїми проукраїнськими поглядами ще до того, як він став міністром.
Так.
Але Вадефуль німецький політик, і він е, танцює від найгіршого варіанту. Тому він розповідає саме про найгірший варіант, е, який е, можливий. І довести, що цей варіант не єдиний, можуть лише українці самі. Українські, е, українська армія, чесно кажучи. Зараз все концентрується на Зе Ес У. Якщо Зе Ес У показує результати, то е, ці результати промовляють самі за себе. І жоден німецький політик не попре проти реалій. А якщо результатів немає, якщо е, російський наступ продовжується, то е, будь-який німецький політик скаже: люди добрі, що ж це таке, це вбивають українців, а українці не можуть нічого з цим поробити. Давайте якось їм допоможемо, давайте якось це зупинимо, але давайте щось робити.
Я погоджуюсь з вами на сто відсотків. Більше того, от, наприклад, ми пам'ятаємо, що двадцять першого листопада окупанти на своїх ресурсах виклали, що їх солдати тримають триколор на Олександрівському напрямку і заявили про окупацію населених пунктів Тихого та Відрадного на Дніпропетровщині. А п'ятого грудня українські військові вибили звідти окупантів, звільнили а, Тихе на Дніпропетровщині, і це в плюс не просто тому, що звільнена територія. Звільнена територія посилює українську позицію на перемовинах, на представ... під час представництва на Заході, бо ми дійсно показуємо, дійсно, ми не відступаємо, ми звільняємо або навпаки стабілізуємо фронт, взагалі не може ніхто рухатись нікуди. Тому чим більше подобних звільнень, тим сильніша наша позиція. А стабілізація фронту, я погоджуюсь з вами, це першочергове завдання для України.
При всьому цьому, все ж таки, давайте повернемось до Німеччини, бо новина, яка тут була, ну, от в Україні всіма підхоплена, від е, телеканалів до телеграм-каналів, від публічних осіб, ну, дійсно, це розійшлося про те, що в Німеччині а, пройшли масові протести за участю студентів проти військової служби. А на телеканалі «Еспресо» навіть вийшов сюжет під назвою «Я волів би жити у Німеччині під владою Путіна, ніж воювати». А я вимушений був зателефонувати своїм друзям. А вони кажуть, так це ж ліві вивели. Ну, звичайні ліві, які граються в цю гру, але чому масово? А деякі політики взагалі кажуть, що а що щось таке вивели, бо ми не бачили, не чули. Ну, планувалося, але... І от кажуть, що молодь вийшла у Франкфурті на Майні, Берліні, Потсдамі, Котбусі, інших містах. А це відбулося на тлі того, що Бундестаг прийняв новий закон про військову службу. Це було масове, перше, чи ні? Друге, що відбувається з військовою службою в Німеччині? І третє, ліві будуть гратися і далі в цю гру, підриваючи фактично обороноздатність Німеччини? Чи це все ж таки, ну, як здоровий глузд до них повернеться?
Пане Бориславе, я, е, ні, ви це знаєте, я вже більше як двадцять років займаюся е, справами контрпропаганди. І е, моє відчуття, чи, скажімо так, моя думка про цю акцію, це була дуже добре зорганізована пропагандистська акція по е, старим підручникам. Така акція – це не новина. І е, я за нею бачу е, руку Москви. Вибачте, це звучить, звичайно, банально, але чому я маю це якось інакше формулювати, якщо я так бачу, що це рука Москви? Е, справа в тому, що е, після того, як е, партія Сари Вагенкнехт, яка відкололася від партії лівих, програла вибори, цю партію трохи відсунули у куток, і я не думаю, що вона зараз отримує аж надто багато грошей. А натомість ліві утрималися в парламенті і тому гарантували собі фінансування. Для того, щоб гарантувати собі фінансування в подальшому, їм треба показувати діяльність. Один з таких напрямків діяльності – це протидія реформі Бундесверу, це протидія можливості набирати людей до армії. Оця шкільна акція, яка відбулася, вона не була масовою. Її можна назвати масовою, якщо сказати, що вона відбулася в десятках міст та населених пунктів Німеччини. Це правда, вона відбулася в десятках. Десь так від двадцяти до ста учасників в великих містах. Ці учасники, я бачив, були дуже ретельно відібрані. Це німці, це не представники якихось мігрантських кіл. Це, до речі, не зовсім студенти, це школярі. Школярі старших класів, які вийшли на протести, в них були красиві плакати, от, і вони дуже добре поголосували. Я е, довгий час працював тележурналістом. Мене вчили, як знімати демонстрації так, щоб вони виглядали багатолюдними. Я знаю, як це робиться. І я побачив цю професійну роботу в зйомках е, отих поодиноких демонстрацій, які відбувалися. Тому е, масовість е, цих демонстрацій для мене це дуже сумнівна річ. А от е, вимоги цих демонстрацій для мене цілком зрозумілі. Е, ви знаєте, Німеччина зараз, е, я тільки не знаю, прийняла вже, е, чи ще приймає е, закон про мобілізацію. Він, до речі, цілком людяний, мушу зазначити. Це добровольний призов до німецької армії, і лише в тому випадку, якщо квоти не будуть виконані, то в, в військовозобов'язаних, які зареєструвалися, буде проведена свого роду лотерея. І за наслідками цієї лотереї ті чи інші люди будуть мати обов'язок іти до армії. Наскільки? Аж на півроку, на непогану зарплатню. І, ну, ви розумієте, що німці про своїх солдатів вже якось попіклуються. Саме проти цього зараз намагаються організувати протести, тому що кінцева мета цих протестів – це навіть не складнощі в наборі армії. Кінцева мета цих протестів в тому, щоб вивести Німеччину поза гру, щоб німці навіть думати не могли про якийсь опір. І з цього беруться оці інтерв'ю, що я, мовляв, краще житиму під Путіним, аніж не житиму зовсім.
Ну, що я можу сказати? Сподіваюся, що ваш підсумок ситуації не просто как би констатує факт, а й дуже влучний. І останнє запитання, яке я хочу поставити. Які настрої сьогодні в Німеччині по відношенню до українців? Я кажу не про політиків. Політики якраз налаштовані допомагати Україні. Більше того, я спілкувався з німецькими військовими, вони справді готуються до війни з Росією, вони розуміють, що потенційно напад на Європу більш ніж вирогідний. І вони використовують це для того, щоб підготувати Німеччину і щоб більше е, радянський солдат ніколи не гвалтував німецьких жінок. От е, на цьому, до речі, мені декілька разів акцентували. Схоже, це дуже болісна тема для німців. Але е, все ж таки пересічні німці, з якими ви спілкуєтесь, е, через те, що ви там знаходитесь постійно, скажіть, будь ласка, як вони ставляться до України, як вони взагалі ставляться до підтримки України і які настрої переважної більшості у німців, якщо це можна оцінити?
Сучасні німці в масі своїй дуже люблять жаліти нещасних та знедолених. Тому, якщо вони мають можливість спілкуватися з українцями, з нещасними та знедоленими українськими біженцями, то вони готові для них зробити все, що тільки можуть. Але якщо вони, вони відходять трохи на відстань, то одразу в них відчувається м- роздратування, тому що вони бачать, скільки молодих українських потенційних вояків прибігли до Європи. Вони бачать, скільки українських нещасних біженців розсікають по, по німецьких містах та по німецьких трасах на крутих козирних тачках і е, сидять в найкращих ресторанах. І вони знають з, укра... з німецької е, преси, вони чули про міндічгейт. І вони е, чули не тільки про нього, вони вже чули і про інші якісь гейти, е, і вони знають, скільки їх грошей просто е, чи то репнуло, чи то ухнуло. Е, їх це дуже і дуже дратує. Вони е, свої гроші не просто так мають, вони їх заробили. І якщо вони їх віддають українцям, то роблять це від чистого серця і з надією, що це буде е, якось корисно українцям. А воно виходить е, почасти корисно дуже окремим українцям. Це не гоже.
Зрозуміло.
Ну, гаразд, будемо сподіватися, що все ж таки українці, які знаходяться в Німеччині, будуть розуміти свою відповідальність і не дратувати німців, бо їх допомога нам дуже потрібна. Після того, що Сполучені Штати майже припинили допомогу Україні, всі, вся підтримка на плечах Європи. Пане Борисе, хочу подякувати вам за ваші коментарі, за те, що ви знайшли час і можливість. Дякую вам і вірю, що все буде Україна. До побачення.
А я вам дякую. <laughs>
Друзі, хочу подякувати вам, що ви дивилися цей ефір. Сподіваюся, що ви не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити відео. Але головне, хочу нагадати, варто пам'ятати, що найголовніше – це підтримка Збройних сил України. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.